Мене звати Анна Кудрявцева, я є співвласницею компанії «Nutfarine». Це компанія, яка виробляє горіхове борошно та горіхові пасти. Це сімейний бізнес. Ми з чоловіком розпочали наш бізнес десь 9 років тому. І ми перві, хто в Україні почав виробляти саме горіхове борошно. Для чого воно потрібно? Тоді це було, знаєте, таке, що з ним робити? Але був попит на... Тільки починалися в нас в продажах макаронс, тістечка, і ось саме мигдалеве борошно і є обов'язковим інгредієнтом у цій рецептурі. І ми перші, хто зробив це в Україні. Коли ми починали з чоловіком, у нас не було коштів зовсім. І тоді ми придумали назву «Ля Фаріне». Фаріне на французькій – це борошно. А «ля» – це просто приставка. І потім, коли ми вже підзаробили трохи грошей, ми вирішили зареєструвати свою торгову марку, і так вийшло, що вона вже зареєстрована іншим виробником, і виробником не горіхового борошна, а макаронні вироби. Можна було піти через судові якісь рішення, але я вважаю, що це наша була провина, бо ми не подали заявку. Треба було раніше це робити. Ми вирішили змінювати, треба було щось схоже, бо до нас вже наші клієнти привикли до цієї назви. Треба було щось схоже над англійською горіх, а фаріне французькою борошно. Хоча я не мріяла про цей бізнес, це більш була така моя допомога чоловіку спочатку. Я бухгалтер, якщо чесно, і я люблю структуру. Я прийшла така, він такий весь в цих бумажках, господі, думаю, що він робить? Так не піде, треба йти вчитись, пошли. І ми пішли разом вчитись. Я себе називаю, знаєте, ідейним вдохновителем нашого Nutfarine. Nutfarine для мене – це третя дитина. Підприємство стало на стоп, не було замовлень, ми розуміємо, да, як будто кнопочку хтось вимкнув от 24 лютого, і стало все на паузу. Всі ми, українці, пішли що робити? Допомагати. І я, як власник компанії, зрозуміла одну річ, уже потім десь пройшов місяць цього незрозумілого стану людей, я побачила у своїх співробітників дуже велику розгубленість. Я, як керівник, зрозуміла, що я повинна їх щось зробити. Кажу, так, хлопці, а в нас були запаси горіхів дуже багато і сухофруктів. І в нас не було тоді замовлень, і я кажу, ну, ми не розуміли, що буде далі, навіщо воно буде пропадати, якщо ми можемо, по-перше, Дати роботу своїм співробітникам, по-друге, допомогти ЗСУ цими горіхами. Начебто таке щось не вартове, але зразу дві дії. І ми почали фасувати, я бачу, що вони жили. І тут почали перші закази. На сайті падати, там, в інстаграмі. І люди почали працювати, жити, можна так сказати. І це була така одна із моїх така перемога. Я взяла студію в оренду, я її взяла для розробки різних рецептів. Просто викупила дуже багато онлайн-курсів по макаронцям і тестила це все на цій студії. Я набивала шишки сама собі для того, щоб розуміти, що може не виходити у кондитера. Ну, це не завжди борошно, це можуть бути яйця, це може бути дека, це може бути духовка. Ну, там багато нюансів в цьому тістечку, тому воно таке і примхливе, тому воно таке і дороге. Вони почали виходити, їх почало багато ставити. Ми продовжили свою лінійку продуктів. У 23-му році відкрили свою нову кондитерську, в якій вже працюємо. Виготовляємо макаронці. Ми в 23-му році розробили також лінійку унікальних смаків арахісової пасти. Ми дуже хотіли, щоб це були смаки незвичні і не схожі на щось інше, щоб це була якась унікальна така лінійка. І в нас вийшло це дуже смачні пасти. Ми вибирали з 15 видів, обрали 6. Хотілося, знаєте, зробити так, щоб кожен міг знайти ось той смак, який їм подобається. Я вам хочу сказати, що ми 22-й рік закрили так же само, як 21-й. У 23-й ми зробили вже X1,8. Не вистачає технологій, знання. Я навіть шукала по Україні, де можна пройти курс, як воно між собою це все взаємодіє. І зараз в мене вже прямо таке питання дивитися за кордоном якісь навчальні курси, де можна це все дізнатись. Тому що дуже багато є питань ось хімічного, а чому це не склалось. У мене велике, дуже велике бажання. І мені хочеться зробити макарон без цукру. Ну, по-перше, працювати в Україні, розвиватися. Далі у нас дуже багато є ідей на розвиток саме нашої продукції, продукції в кондитерському світі. І я дуже хочу свою маленьку таку цікаву кав'ярню. Ми жінки ж як? Ми ж <laughs> спочатку мріємо, потім робимо. Ми ж команда. Кожен з вас якесь таке звіно, яке доєднується один до одного. Я дуже люблю свою команду, свій продукт. І це саме головне, коли ти впевнений в своєму продукті, коли ти впевнений в своїй команді, ти можеш все.